Мої найщиріші вітання всім і кожному, кожному, хто це подивиться. Дуже важлива тема на порядку денному. Чому ти такий красивий, харизматичний, потужний, оксамитовий, воістину дистинктивний мужчина чи жінка, але ніхуя не енергійний? Чому в тебе є все? Краса, харизма, не знаю, ще щось. Всі оці якості, а енергія, а, а енергія десь... Енергія, енергія десь нема, нема, не знаю, може зараз вийду в вікно, подивлюсь, може там твоя енергія, десь вона загубилась, розумієш? Щось енергії не хватає. Чому ж її нема? Куди вона пропадає? Хто її забирає в тебе? От, хто такий винуватий, що в тебе немає енергії? Про це все поговоримо. Зараз я хотів би розказати суто свою історію, свій один день, котрий у мене був ще по молодості, за рахунок котрого в мене якраз і не було енергії. Так що давайте почнемо. І ми почнемо іменно з вчорашнього дня, тому що з нього все починається, з мого режиму, коли я лягав четверта-п'ята годинка, а прокидався дванадцята, перша, друга, третя, четверта. З таким збитим режимом, очевидно, що <laughs> енергії може бути на порядок менше, так як коли ти лягаєш в десятій і в четвертій, то, то зовсім інші речі, циркадні ритми, ото все, вироботка, е, вироботка, вироблення того всього, це ви можете, звісно, прочитати в інтернеті про то все. Тут я просто так, простими словами суть доношу, що трошечки є різниця і може не хватати енергії, скажу по правді, із-за цього. Аж би ти там ліг у четвертій і проспав двадцять годин, один хер не будеш таким енергійним, як ляжеш у дев'ятій, а прокинешся в шостій, наприклад. <laughs> Ті, хто сплять до обіду, подумали зараз Мішину, що дурненький чи що, я сплю до дванадцятої дня, яка шоста ранку. Ні, то, то очевидно, що я кажу, що поступово, якщо ти такий собі режим зробиш, то будеш красава. Значить, получається що? Получається як? Четверта, п'ята годинка заснув, допустим, дванадцять нуль нуль встав, там десь пів першого встав я. Що я робив найперше? Угадайте. Вірно. Телефона. Зразу треба зайти в телефон, бо я на той час теж створював контент. Блін, я вже стільки часу створюю контент, йомаю. <laughs> І, і я намагаюсь, намагаюся, воно нема, як казав великий класик, не йде мені, нічого. Ми ще своє, <laughs> своє досягнемо. Телефона, зразу, зразу треба зайти. І в чому прикол? Добре, якби я заходив у телефон, аби там загрузити контент, зайнятися роботою. Хер би там плавав, да не втопився. Заходив у телефона, зразу треба перевірити, наскільки я став успішним, наскільки я став популярним, наскільки от то я піднявся, розумієте? Я от завжди е, якийсь контент перед сном загружав, все, я на другий день наганяв собі, що я суперстар маю стати. Прокидався і нічого не мінялося. <laughs> Ну, я постійно оце робив. Подивився на свої успіхи, я був дуже жорстким перфекціоністом. У мене все до, до, до кожної єдинички, до кожного підписника, до кожного лайка дивилось, аби все чотенько, під лінієчку і ідеально було. Це перші години у мене тратились на це. Далі я навіть не відкладав телефон, я продовжував тупо скролити оці ваші шорти, рілси, там, тік-ток, відоси. Оце все теж у мене займало пару годин. І це от я вже другою причиною нехватки енергії. Бо ти прокинувся, ти, грубо кажучи, вісім-дев'ять годин лежав, нічого не робив, в тебе є енергія, наповнюється, аж вайт, аж, оживає внутрі. В тебе є дуже багато енергії, а ти рішив її злити з самого початку дня в телефона. Це не телефон, це, блядь, якась ігрушка дьявола, я вам базарю. От. Тому що що, енергію забирає, час забирає, і плюс ти ще й через неї дезморалишся, бо ти надивишся в телефоні, які всі успішні, і потім думаєш, що ти невдаха. При тому, що в тебе може бути, блядь, Тесла, оця вафельниця їблива, сім'я, е, пару тисяч доларів у крипті, MacBook, останній айфон. Все в тебе може до- бути добре, але всі досягнення перекреслюються тим, що в якогось Петрика П'яточки на це все є за тиждень, а ти цього добивався піврік. Тому це, це діявол, це просто діявол, чим поменше часу тут проводити, бо то, то, то пиздець які наслідки. Значить, друга причина висасування мого енергії. Пару годин, нагадую, пару годин. Дальше я навіть не вставав з ліжка. Наступним макаром я от брав навушники, включав собі музон і разом з, разом з скроленням ще й додавався музон. І я був на таких, розумієте, я був, у мене такі були високі піки задоволення, що я не міг слухати звичайну музику. У мене дофамін просто вже був у космосі. Я не міг слухати нормальну музику, я не міг слухати якісь подкасти, якусь дійсно важливу інформацію про навчання чи щось таке про освіту. Тому що просто все було на таких піках, що мені треба було слухати чим жорстче музику. Фонк, потім бразильський фонк, потім якийсь, блядь, black metal. І все тому подібне. Мені доводилось слухати максимально жорстку музику. Угадайте для чого? Для енергії. Вдумайся. Слухати музику для енергії. Тобто тут суть в тому, що якби ти, в принципі, відказався від прослуховування або воно би було дозованим, то в тебе би і була ця енергія, а ти думаєш, що в тебе не... в тебе немає енергії, і музика тобі допоможе цю енергію додати. Третя причина. Третя причина прослуховування такої жорсткої музики іменно в мене було. <laughs> Щоб з'явилася енергія. Блін, так абсурдно звучить, то страшне. То, що забирає енергію, мені тоді здавалося, що воно її дає. Далі е, проходило пару годин, допустимо, якщо я прокинувся дванадцята година, четверта година я міг піти снідати. Четверта.
І, звісно ж, чим я снідав? Продуктами, котрі теж мали би дати мені енергію, бо дуже дивно. Я от послухав музику і все одно щось таке вялий, щось воно мені так енергії не додавало, жах. Це могли бути сол, ну, щось солодке, там, допустим, кройсосанс і там, не знаю, якісь напої, де цукру уйма. Я не знаю, тут щось пише на китайське, я не знаю назву. Зубарев, переклади, будь ласка, старенький, подяку, бо я, ну, типа, я не знаю, тут пише чупа-чупсу, це єдине, що можу сказати. І зазвичай я снідав чимось солодким або якимись простими вуглеводами, щоб воно мені дало енергію, бо взагалі якийсь такий вялий, а ще треба стільки всього робити. І виходило так, що, ну, звичайно, така, така їжа дає енергію, ну, це за рахунок підвищення там, е, як то, блядь, е, підвищення цукру в крові, то все, ті всі процеси, тут теж можете почитати. Але біда в тому, що тут як із музикою, тут доведеться збільшувати дозу і їсти солодкого в рази більше, щоб тобі дало енергію. А інколи, от коли ти вже думаєш відказатись від солодкого, в тебе є така проблема, що тобі треба їсти хоча б, ну, типу, як би це правильно описати, чекайте. Типу, інколи виходить так, що тобі доводиться їсти багато солодкого, навіть не для енергії, а просто для того, аби тобі не було так погано. Це ж я себе якраз до таких станів і доводив. То страшне насправді. Нікому, <laughs> нікому таке е, не раджу. Тобто, тут теж біда, що тут треба збільшувати. Це от, чекайте, I, два, три, чотири. Е, четверта причина висасування енергії, оця от така солодка їда, такі от прості. Я оце називаю просте пусте. От така проста їда, вона тобі дає енергію, але потім такий жорсткий спад, що це капець. І треба збільшувати в ній дозування, це теж мінус. І дивіться, п'ятою причиною, це вже, звісно, після бази, може бути дефіцит вітамінів. Тому що в мене була анемія, і я думав, типу, як так? Я вроді би якийсь такий бодрий, все, то можу там і двоєчку прописати, і побігати, попригати. Ну щось у мене, щось у мене не то. Як оказалось, у мене була анемія. І от сказав би мені хтось тоді: Міша, перевірся на дефіцит вітамінів, я би подумав, чоловічку, що здурів. Я дивися, от накинути можу, сокатушечки, все то. У мене все в порядку, подивись, який я енергійний, який у мене дефіцит вітамінів. Ну ні, насправді це також може бути причиною. І от якби мені хтось показав раніше от якісь там БАДи чи щось таке, я би, я би сто процентів сказав, ти хімік. Ти от оцих нап'єшся, нап'єшся своїх або протеїнів, все, в тебе потім піпетка стояти не буде і до побачення, уйма проблем. Це теж може бути однією з причин, ну, звичайно ж, після бази. І виходить, що це все так помаленьку висмоктує з нас енергію звідти, звідти, звідти. Тобто ти прикинувся, в тебе сто відсотків енергії, на це все потратив, в тебе енергії десять відсотків. І очевидно, що решту часу ти не захочеш нічого робити. Плюсом, благо, у мене ще тоді не було роботи, я ще решту часу, от після цього всього, я ще решту, решту часу займався іншою херньою.
котра теж забирала в мене багато енергії. І вийшло так, що в мене от такий от день полудохлого черв'яка був дуже довго, і я нічого з тим не робив, нічого з тим не міняв. І от якраз, що з тим робити, да, я вам розказав, типу, що було, а що з тим робити, зараз я от хочу розповісти. Насамперед, це, звичайно ж, поняти, що забирає енергію у вас. Я вам от навів приклади. У вас це може бути щось, ще щось. Окрім цього, це може бути ще щось, не знаю, якісь ігри комп'ютерні, обговорення людей, плітки, е, багато чого, що може забирати вашу енергію. Просто першим кроком вам потрібно зрозуміти, зрозуміти, що забирає у вас енергію. Бажано це все виписати і знайти альтернативу. Зараз я про це ще буду говорити. Ми собі це все виписали. І далі виходить так, що ми шукаємо альтернативу. Один з прикладів. На, е, виходить, як, от як у тебе починався день, от з цього, з цього, з цього, можна попробувати інший варіант. Ти з вечора вже відкладаєш телефон, відкладаєш навушники в другу кімнату, щоб тебе не тривожило. В ідеалі в тебе налаштований е, графік, але якщо е, так не є, то хер з ним все одно робиш це. Ти прокидаєшся, і замість, е, як я сказав, це ти відклав, і замість того всього ти робиш зарядку. Так. Якщо ви ніколи в житті не робили зарядку, одну хвилину зарядки хоча б зробити. Одну хвилину. Ми ні з ким не змагаємося. Ні з ким не змагаємося. Начніть з одної хвилини зарядки. За одну хвилину можна банально просто щось пострибати, отак, так, так, шию покрутити, повиворачуватись і все. Потім, спустя тижні, дні можете додати. Перший тиждень одна хвилина, другий тиждень дві, і так, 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 пішов далі. Після чого ми йдемо в душ. Тут теж є такий момент. Якщо ви ніколи не приймали холодний душ, контрастний душ, холодні ванни і все тому подібне, забудьте. Просто йдемо в душ, приймаємо, ну, типу, приймаємо, не то, щоб ти там, не знаю, смердиш, ні, але просто це теж треба, це друга дія. Ми просто йдемо в душ. Потім з часом, через пару місяців, ми можемо додати контрастний душ. Через пару місяців ми можемо додати контрастний душ, якщо ми ніколи не, зай... не робили таке. Потім ми можемо додати прохолодний душ. Ще раз, через пару місяців ми можемо додати прохолодний душ. Через пару місяців холодний душ, е, ванни холодні, то, то вже теж пішло-поїхало. Після чого у нас, дивіться, якщо ви такий же самий, як я, бо в мене який момент? Я оце, оце роблю, і після того в мене, в принципі, в голові плюс-мінус пазли складаються, що я маю робити сьогодні. Якщо у вас такого нема, просто собі випишіть такий якийсь план на день. Звісно ж, цікаво спостерігати, хто там що робить, новини читати, але ні. Ми от іменно е, займаємось тим, що ми будемо робити, ми собі запишемо те, що ми маємо зробити.
У мене, я вам вже сказав, як у мене є, і я от собі починаю день з того, що я роблю щось найскладніше, і потихоньку до меншого, до меншого, до меншого. По, в проміжутках я ще, буває, беру телефон, щоб виставити контент, бо в мене там, типа, контент по графіку, і так чи інакше, чим би я не займався, який би не був день, я його виставляю. Це теж такий аспект, котрий є в мене. Починаємо, допустимо, з чогось складного, потім робимо перерив, потім, от, допустимо, я зробив складну справу, що я роблю потім? Я можу піти прогулятись і зайнятися фізкультурою. Після того я вертаюсь, снідаю, можу ну, типа, зайнятися, не знаю, якимось спожи... Так. Можу, коротше, подивитися, що там в тих інтернетах твориться, послухати музику трошки. Я, наприклад, не знаю, по рекомендаціям Лора взагалі можна слухати годину. <laughs> Люди, котрі слухають <laughs> по дванадцять годин музику, <laughs> отак покрутили пальцем, подумали, ти що, йобнувся? Тобто я вже привчив себе до того, щоб мінімізувати цю всю движушку. Я собі поснідав, щось трошки подивився і далі займаюся справами. Можу, можу от, наприклад, що зробити? Далі піти прогулятись, е, не знаю, чим ще таке. Справи якісь, все, то так чи інакше теж є створення контенту в соцмережах, там стрімчанський, все то з телефоном це якось пов'язано, але стараюсь мінімізувати іменно споживання контенту, даби воно мені не, не забирало багато моєї енергії. І от за рахунок такого приблизного, приблизного режиму дня в тебе спустя, не знаю, не зразу, не зразу, спустя деякий час ти такий можеш подумати, блін, а я от уже то зробив, то зробив, то зробив, і в мене що ще енергії нормально так пре. Тому що ніхуя не висасує твою енергію, банально просто. Коли ти замінив одне на друге, то ти вже бачиш, що, блін, а дійсно, от, за, завдяки от, за рахунок того, що я е, таке от якесь херове на корисне замінив, в мене дійсно є енергія. Але це ти замітиш спустя час. Так що е, нормально, якщо ти не будеш бачити результата перший місяць, тиждень і так далі. Пам'ятай, це нормально, просто продовжуй цим займатися. Ага, ще я забув сказати важливу річ. От, е, за рахунок, за рахунок е, цього всього стимулювання в мене дофамін був на піках, і от е, получалось так, що в мене, окрім того, що не було енергії, в мене ще настрої отак, поняв, коливались. У мене, зокрема, був якийсь такий апатичний, депресивний, сумний і тривожний настрой. Це теж важливий момент е, про, не знаю, е, погугліть, може, про якесь таке дофамінове, е, дофамінове перенасичення. От про це погугліть. Тому що це теж важливий момент, котрий впливає не, на, не тільки на енергію, а ще й на настрій. І коли я це все замінив, у мене і настрій плюс-мінус нормалізувався, а не він почав отак, знаєш, коливатись хвилями добре, погано, добре, погано, добре, погано. І, і ага, про харчування, якогось хера я припер оце. Про харчування, я думаю, теж очевидно, що е, замінити треба оце На оце от, не знаю, овочі, клітковина, то есть, <laughs> блін, я, <laughs> я от нагадався поезію за огірок, прикиньте. Знаєте, оце обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. <laughs> За огірка нагадався. <clears throat> Тобто теж оце треба замінити. І от таким макаром виходить, що ми одне на друге міняємо, і у нас, у нас є та енергія. Тобто дивіться, грубо кажучи, тепер у мене вистачає енергії, щоб пройти десять тисяч кроків, ну я стараюсь більше проходити. Зайнятися фізкультурою, окрім того, три рази в тиждень, і робити зарядку. Старатись робити зарядку щоденно, подеколи теж пройобую, скажу вам, як є. Але от в порівнянні це тільки такі моменти. А там ще створення контенту, от відос вам записую, стріми, все то, приготування, там, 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 домашні роботи і все то. І на то все у мене нормально хватає енергії, я не відчуваю себе якимось таким. Так, <laughs> збився. Ні, ну пам'ятайте про те, що ці перші відоси, от мені чому перші відоси найбільше будуть подобатися, бо вони будуть трушними, без монтажа, без того всього, без склейок, просто як я насипав і все. Да, це ніхто не подивиться, так неважно, головне, що, мені, що мені буде благодатно від усвідомлення того, що я робив от собі відоси в такому трушному стилі, от і все. І от один з прикладів, котрим я, котрий я вам навів, може, можете попробувати так зробити. Звісно ж, не, не призив, просто розказую, як роблю я і за рахунок чого в мене енергія є. Тому що я її не вйобую на от такі всі двіжушки. І потім уже, звісно, от то, що я говорив, перевіритись на дефіцит вітамінів, це теж база, це теж треба буде зробити. Просто гуглити перевірка, аналізи на перевірку дефіцитів, все там для чоловіків, для жінок, для всіх, всіх, всіх є. І підсумовуючи це все, хотілося б сказати, що розтрачування енергії на такі всі двіжухи – це дійсно дуже важлива річ. Вам може здаватися, що ой, та я там що, в телефоні посижу е, дві години, що то, що то буде. Хоча насправді це дуже важливо. Ти ті дві години міг би щось зробити, а отак от розтратив ту енергію. І дивіться, може, звісно, хтось буде думати, блядь, Міша, а як так, типа, ти говориш про те, щоб зайнятися фізкультурою, про те, щоб зайнятися е, заряд, зарядку зробити, прогулянкою зайнятися. Так у мене ж після цього всього не буде енергії. І я, прикиньте, я так теж думав. Але який у мене двіж виходить? Я коли, допустим, сходив, потренувався легосенько, у мене наоборот, після того, що такий імпульс пре, що мені хочеться в десять разів більше робити. Тому я кажу, тут важливо все. От, да, тут, знаєте, важливо іменно подивитись мій перший відос, це не клікбейт, це просто е, дійсно Така вже аж рекомендація, аж, а оце вже дійсно призив до дій. Тому що там описано, як це все робити іменно так поступово, аби ми не стресували. Да, то я зараз, звісно, можу проходити десять кроків, можу робити зарядку по п'ятнадцять хвилин, можу займатися спортом там і так далі. Але ви, якщо ніколи того в житті не зробили, то перегляньте от перший відос, загружений на каналі. Там пояснюється, як це все помаленьку додати собі в життя. І що виходить? Виходить все максимально просто. Добавляючи це все в життя, ти дійсно відчуєш, що, не знаю, якась така енергія, бодрість, настрій теж плюс-мінус больки-меньки. І це, мабуть, це, мабуть, і є вирішенням проблем з енергією. Все банально просто, скажете ви. Погоджусь. Чого це ніхто не робить, у мене просто питання. Чого це ніхто не робить? Блін, я дійсно замітив цікаву річ. Вроді би базу знають більшість людей, але ніхто нічого не робить. Чого? Всі знають, що зарядка позитивно впливає, а хто її робить? Ну, такі справи. Так що, думаю, я доступно пояснив про те, де може втрачатись наша енергія, як нам е, мінімізувати іменно <laughs> оцю витрату і чим нам, в принципі, займатися, аби почуватись бодрими і енергійними. Давайте, давайте лігосінький висновок, блядь, доїбав уже, перебачте, добре. Вже, вже все, все, відпускаю, відпускаю. Фізична активність. Прогулянки, фізкультура, зарядка. Да, зараз, е, до речі, перебачте, <laughs> заїбав затягувати. Зараз е, дуже часто можна почути, що хватає тільки того, аби десять тисяч кроків пройти в день. Але, але, як оказується, треба чуть-чуть більше, ніж нам рекомендують. Чуть-чуть більше. Грубо кажучи, нам, окрім того, що ми проходимо десять тисяч кроків і ми такі великі молодці, можемо додати ще якусь активність. Наприклад, у мене це може бути зарядка, потім десять тисяч кроків, потім фізкультура. У вас це може бути біг. Я, наприклад, не знаю, коли в мене не було фізкультури, я взагалі бадмінтон грав. От така двіжушка. Фізична активність. Режим. Режим, ну, типа, в усьому його розумінні. День, планування дня, сон, харчування. Блін, таку базу говорю, чого ніхто не робить. Ладно. Е, режим. І що я далі казав? А, і не, не треба, не треба, як сказати? Не треба квіти, зів'я... Да? <laughs> Ні, не треба е, забагато стимулювати себе, типу, стимулювати. <laughs> Ні-ні-ні, не розпуста, а іменно в тому плані, що не треба собі забагато давати задоволення, прослуховуючи музику годинами, дивлячись у телефон, е, хаваючи цю всю їду, от таку солодку. Це теж важливий момент. І що ще додати?
І потім оце дефіцити перевірити. Вроді би все, так? Не знаю, може щось забув, якщо щось. Давайте фідбека в коментах, аби я взагалі розумів, чи я правильно роблю щось, чи ні. Та й все. Розказав вам про базу, котру всі знають, але ніхто не робить. Класика. Все, всім подякував з повагою за увагу. Будьте здорові, будьте енергійні, будьте щасливі. І да прибуде, і да сповниться. І да буде вже нарешті в нас усіх та енергія і той імпульс.